Людина є істота соціальна, і для нас абсолютно необхідно бути частиною суспільства. Спільнота – це група людей з однаковими цінностями, і яка розуміє одні одного і може підтримати людині для того, щоб почуватися важливою, щоб розуміти свою роль, потрібні інші люди. Чи це професійна спільнота, чи це за інтересами група людей. Особливо в таких умовах, в які сьогодні ми живемо, це настільки важливо і терапевтичний процес, коли людина своїм болем може повернутися, прийти до інших людей, які проживають теж подібні відчуття, і з ними поділитися, прожити, проговорити. І тому це абсолютно необхідна частина, яка вибудовується всередині більшого суспільства.
Спільноти, на мою думку, підсилюють цінності окремих людей і дозволяють людям об'єднуватись на основі цінностей. І виходить, що в спільноті кожна окрема людина, вона є більше, ніж 1 плюс 1. Народжується щось спільне, це, власне, не 2, а 3. І оцей потенціал, який народжується в спільнотах, він потім дозволяє спільнотам діяти на благо їх певних інтересів і дозволяє людям, взаємодіючи, вирішувати більші проблеми, ніж окремі люди могли б вирішити їх самі по собі.
Таке майбутнє, напевно, про яке ми мріємо, бо спільнота, це відчуття спільноти, мені здається, воно дуже властиве українцям, воно дуже властиве нам на такому кодовому рівні. І якщо ми будемо заохочувати існування спільнот, власне, якщо ми будемо трошки працювати, можливо, над тим, як вони існують, підсилювати їх, якось легально їх озвучувати, вербалізувати, частіше підсвічувати, то ці спільноти будуть існувати, відчувати себе важливими в цьому. І, власне, в часі, коли Україна дуже так форсовано розвивається, я думаю, вони будуть мати важливу, ключову таку роль, тому що спільноти різні, і це також вчить нас демонструвати ось цю толерантність, різність і, власне, продукувати спільний гарний результат. І от зараз ми вчимося тільки цій взаємодії, але, думаю, в майбутньому це так зіграє цей театр, кожен свої ролі, і ми знайдемо ось цей консенсус, і буде гарно.
Важко сказати про всі спільноти, і я точно можу сказати про те, що наша спільнота намагається допомогти іншим спільнотам бути ближчими, мати більше розуміння одне з одним і також глобальній спільноті, тобто українському суспільству, допомогти бути краще зрозумілими в інших суспільствах.
Цінності, довіра. Це, якщо немає довіри, не створюється спільнота з одного боку, а з іншого боку, саме довіра є дуже такою потужною опорою для спільноти, тому що коли є довіра, і коли в тебе трапляється або травматичний досвід, або тобі потрібна допомога, ти йдеш до спільноти. Саме вона є такою опорою. Що ще? Це якась спільна задача, спільна ціль. Я не вірю в спільноти, які існують без задач або без цілей. Коли ми щось разом створюємо, спільно творимо, кудись разом рухаємось, це і є опорою.
Опорою для мене, власне, для моєї організації є тепер знання і, власне, ці люди, з якими сформувалася абсолютна довіра. І цей простір довіри і обміну такої щедрості, обміну досвідом, інформацією, всім-всім, він страшенно цінний. Так, і це є моя ще особиста опора.
Спільноти можуть ставати сталими, якщо у них є візія, тобто якщо є те, як вони себе бачать через 5, 10, 15 років, тобто яка мета, з чим вони працюють і як вони до цього йдуть. І загалом важливо розуміти, що спільнота – це є такий якийсь динамічний процес, тобто вона не може бути застиглою, тобто люди об'єднуються так навколо якоїсь ідеї, навколо якоїсь думки, але це все-таки має бути динамічний процес і бачення того, куди ми рухаємося. І важливо, мабуть, також розуміти, що ми рухаємося не лише до якоїсь конкретної мети, там, але ми в процесі, і цей процес також є важливим. І ще мені здається, що сталість спільноти пов'язана із тим, що всі члени цієї спільноти розуміють цю візію і розуміють важливість цього процесу. Тобто, якщо є умовно якийсь харизматичний лідер, який усіх веде, а інші просто йдуть, слухають, хтось слухає, хтось не слухає, хтось не зовсім розуміє, звідки він і тут чому взявся, то, можливо, про сталість спільнот говорити буде складніше. Але якщо всі люди є зацікавленими, якщо всі люди є носіями цих знань, якщо всі люди є, ну, мабуть, що мають розуміння, заради чого вони тут зібралися, то і це будує цю сталість спільнот. Все, мабуть, що тримається на людях.
Ми зараз багато спілкуємося, а що таке жива спільнота, які її ознаки, і що таке взагалі сталість, бо можуть бути, от якраз щойно обговорювали, можуть бути реактивні спільноти, об'єдналися, і термін її життя, циклу життєвого, він короткий. І так само народився термін, що не протилежністю живій спільноті є не нежива спільнота, а як архівна. Тобто, якщо вже була спільнота, як факт, як спільнота дійсно, а не мережа, так само розмежування між спільнотою і мережею, то якщо це спільнота, по факту сприймаємо була, то її інша форма – це як затухання зірки, наприклад, на небі. Тобто вона світить і за якийсь час затухає. Є ті зірки, які посвітили яскраво, або там вибухнули, дали спалах якийсь час, та, все рівно він має протяжність в часі, і потім затухла, так само вона може довго світити. І, можливо, до речі, тут ще питання суб'єкту споглядання, хто дивиться і з якої точки, і що є. Це, боже, зараз і питання сама собі ставлю, насправді. З якої точки ми дивимося і якого часу ми дивимося, чи часу цього, і в якому ми, от як люди з вами взаємодіємо, дивимося, час війни, тим більше кожен день рахуємо, так, і цей час є водночас дуже швидкоплинним і водночас і дуже довгим, протяжним для нас. От, і цей життєвий цикл спільноти, він визначається, напевно, точкою погляду на нього.
Спільноти обставин або ситуативні спільноти – це ті, які виникли в свій час на Майдані під час Революції Гідності і після повномасштабного вторгнення у 2022 році, але, певно, варто і згадати ті, які після Майдану, коли війна тільки почалася, тоді теж дуже багато людей, волонтерів об'єдналися і почали реагувати на нагальні виклики для того, щоб вони переходили в такі сталі структури, які можуть на більш постійній основі пропонувати ту цінність, яку вони вирішили генерувати, зібравшись ситуативно по виклику, щоб гасити якесь полум'я. Дуже важливо, щоб вони знаходили час зупинитися І розповісти собі власну історію, що вони змогли, що їм не вдалося, кого вони об'єднали, кому вони допомогли і яку перспективу вони для себе бачать. І якщо вони будуть робити це хоча б раз в рік, то вони вже зможуть бути такими сталими спільнотами, спільнотами наміру. Для того, щоб вони перейшли в спільноту дії, вони мають так само доусвідомити, які інструменти вони використовують і яке знання вони генерують. Тобто це зазвичай відбувається спонтанно, але якщо вчасно зупинитися і дати собі час ці свої компетенції новонабуті доусвідомити, тоді їх можна передавати іншим, і тоді те, що добре спрацювало в одному місці, може бути відтворене в іншому місці і, по суті, більш розподілено це знання, тому що спільноти – це про те, щоб разом проживати якийсь досвід, його рефлексувати і перетворювати знання, а потім організовуватись таким чином, щоб це знання ставало продуктивним. І от цей цикл важливо, щоб спільноти, які сформувалися спонтанно, проходили, якщо вони хотіли би себе бачити, бачити своє продовження. Бо не обов'язково спільноти можуть після того, як, наприклад, Майдан пройшов, хтось залишився працювати, а хтось розпався і пішов з цими цінностями, наприклад, в компанії працювати, і це теж важливо, це теж внесок. Тобто тут якраз момент в тому, щоб зрозуміти, що ми бачимо для себе цю перспективу, і щоб її закріпити, це свій досвід перетворити на знання і робити його продуктивним.
Ми різноманітні, і в тому сенсі ми дуже швидко переходимо від, ну, мовно кажучи, як от є таке психологічне питання, свобода від чогось або свобода для чогось. І от ми дуже швидко переходимо, спільноти дуже швидко починають калібруватися, а навіщо ми оп, і разом тут щось робимо. На цьому шляху це шлях непростий. Да? На цьому шляху є якби і фрустрації, коли насправді ті, хто вважав себе спільнотами, вони розпадаються. Але це й окей, бо вони буквально там через певний час переміщення і в просторі, і географічно, і людяно знаходять інші спільноти. Іноді зовсім для себе неочікувані. Там хоп, і люди там, не знаю, стають спільнотою досліджувачів різного виду борщу. І це також кайф, це також класно. І для мене от суперважливою думкою є те, що ми, як Україна, ми не маємо все підводити під одну відповідь. У нас не має бути один УКФ, у нас не має бути один Ukrainian Emergency Art Fund. Наш успіх і взагалі розвиток в тому, щоб була спільнота і там, і там, і там, і там. І от таким чином ми якби взаємоопилюємо одне одного.
Навіть якщо ми абстрагуємось від гуманітарної складової та поглянемо на питання суто з фізичної точки зору, то навіть фізика нам каже, що у замкнених системах ентропія зростає. Тобто будь-яка замкнена система за визначенням приречена. Отже, потреба виходу назовні та взаємодії з іншими системами є необхідною умовою існування в принципі будь-якої системи, що вже казати про спільноти, живі системи, які складаються з живих людей.
На сьогоднішній день бульбашки підприємців, бульбашки громадських активістів, бульбашки волонтерів, бульбашки ветеранів, бульбашки митців, бульбашки священиків і так далі, вони існують нібито у паралельних просторах. Вони дуже мало між собою спілкуються, навіть тоді, коли є люди, які поєднують собою ці спільноти, як, наприклад, людина, яка є одночасно підприємцем і волонтером, або людина, яка є одночасно підприємцем і ветераном. Цього недостатньо, бо спільноти мають дуже різні мови всередині себе. І навіть всередині громадянського суспільства ми побачимо дуже різні мови і дуже різні підходи в, наприклад, спільноті екологів і в спільноті освітян. Або в спільноті тих, хто зараз працює над побудовою архітектури української відбудови, і в спільноті тих, хто над збереженням історичної спадщини. Часом навіть протистоять одне одному, часом їх легко між ними утворити конфлікт. І тому дуже важливо виходити зі спільноти до спільноти. Ми, власне, тут і намагаємося розробити шляхи, яким чином це зробити, через спільну мову, через закриті зустрічі для вироблення спільного словника, через вміння ходити в гості і щось приносити, коли ти йдеш в гості, не можна з порожніми руками ходити. І через різні подібні інструменти, через різні механізми, наприклад, засилання амбасадорів певних в інші спільноти. Таким чином спільноти будуть розкриватися назустріч одна одній і творити спільну Україну, а не кожна свою окрему, що суперечить одна одній. Ну і нарешті всім тим, хто хотів би успішності іншої України або загалом неуспішності України, людям, які мріють про корупційні схеми в Україні, людям, які мріють про авторитаризм, або, скажімо, росіянам, їм дуже легко маніпулювати спільнотами, коли спільноти замкнені і не мають спільних мов.
Зібралися люди, які, можливо, і напевно могли б за інших обставинах не зібратися. Ми, як інституція, яка працює з різними спільнотами, дуже вболіваємо за цю кроссекторальність, водночас кострубатість. Коли є плюралізм різних поглядів, ми можемо говорити про те, що на виході розмови є шанс на те, що буде щось нове, свіже і таке, яке буде мати шанс далі на проговорення.
Більш з перспективи культурних спільнот чи спільнот в сфері культури ми бачимо дуже часто таке, що вони є теж закриті.
Так, якби кожен думає, що вони роблять щось унікальне, і дуже часто так і є. Але щоб мати більший вплив, щоб залучати більшу кількість людей, варто знайомитися, робити спільні ініціативи, проєкти і таким чином ангажуватися. Мені видається, що це буде всім на користь.
Вже давно спостерігаємо, власне, якусь таку силу, яка почала проявлятися на території МС6, креативної резиденції. Люди, які приїжджають в простір з якоюсь однією метою, виходять з набагато ширшим розумінням цілісності тих людей і взаємодій, з якими вони зустрічаються на території, і несуть це в якісь наступні важливі проекти.
Спільноти – це є такі дуже важливі соціальні одиниці, які будуть приймати дуже активну участь в побудові країни. Дуже важливо навчитися людям усвідомлювати, як будуються власне спільноти, і, що найважливіше, як вони комунікують між собою, як вони толерують інші спільноти. І цей процес, він повинен зшивати та якби Україну в цілому. Тобто після війни, так само як і зараз під час війни, всі повинні щось робити для цілісності України.
Сим бо печаль мою всю услаждаю. Радуйся, діво, радуйся, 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 взиваю. Сладкого Христа дрожайшая мати, дашь твою помощь всім нам показати. Своє о людям сина даш, сина даш, сина даш, сина даш познати.